Як повномасштабна війна впливає на підлітків? Їхні страхи, прагнення і методи подолання у Дніпрі обговорили освітяни, благодійники та самі діти. Захід організував благодійний фонд громадської діячки Марії Пінчук за дітей. Наш Владислава Авдієнко побував у просвітницькому центрі кампус, де підлітки можуть знайти безкоштовну психологічну підтримку та можливості для розвитку. Наш матеріал. Коли вибухи, то воно стає страшно. Просипаєш кожен день. ні. Щодня не знаєш, прокинешся ти завтра чи ні. Четвертий рік тривог за себе та близьких замість щасливого дитинства та юності. Як ваша дитина переживає повномасштабно? Та чи бодай раз ви звертались до психолога? Ми запитали про це Дніпрян. Вони вже не дуже бояться, вони адекватно реагують. Відбувається щось небезпечне, він уходить в коридор, але тривоги немає точно. Почав боятися. Як стріляють, дуже боїться. На початку почалася війна, вона навіть вписувалася під час вибухів. Як ви це долали? Ви зверталися до психолога чи самостійно Звертались якось? Зверталися до психолога. До психолога не зверталися, бо ну, так, мій напрямок роботи, моєї діяльності, він пов'язаний з тим. Я сама лікар, я маю досвід великий. Може і потрібно, але поки. Щині чи потрібен психолог та чого насправді зараз не вистачає підліткам? У Дніпрі організували відкриту дискусію з ініціативи благодійного фонду Марії Пінчук за дітей. Організація понад п'ять років опікується малечою та молоддю, а спочатку повномасштабного вторгнення сфокусувалися на ментальній підтримці жінок та дітей. Зустрілись на базі просвітницького центру Кампус як підтримати дітей та молодь під час, коли в нашій країні йде війна. Таке велике відповідальне на нас завдання на дорослих. Учасники розмови, освітяни, психологи, представники благодійних організацій, щоб ця інформація була передана в школи, в коледжі, щоб підлітки, наша молодь, знали про ті можливості, які для них існують. Науковиця технічного інституту Дрездена Юлія Бєлякова каже: найголовніші виклики для підлітків безпековий та соціальний. Вони переживають сепарацію, тобто розлуку з рідними. Розставання з друзями кажуть про те, що не вистачає соціалізації, спілкування з однолітками. Експерти додають, через дистанційний формат навчання страждають когнітивні функції школярів. Ми сидимо на онлайні. Ми не так добре розуміємо, що нам кажуть. Ми не запам'ятовуємо, тому що. Е що нам слухати? Кого, якщо воно знаходиться десь там? І все ж у Дніпрі є офлайн дозвілля і творча самореалізація для малечі. Благодійний фонд Марії Пінчук за дітей показав успішні проєкти, де автори корисного контенту самі діти. Це і новини, і повчальні ролики Безпека Гоу. цих роликах продемонстровано як краще себе поводити з піротехнікою, наприклад, як краще зібрати тривожний рюкзачок. Порядка семи роликів і ніхто не збирається зупинятися. Ці ролики розповсюджуються в соцмережах. Також психологи радять організовувати для малечі безпечне живе спілкування та свята. Найближче таке відбудеться вже 1 червня, у день захисту дітей. Анонсує громадська діячка Марія Пінчук. Діти будуть виступати. Пати будуть збирати а, гроші на лот, придбати. Щось потрібно для військових дітей із ваших школ і класів. Це з 6 до 11 років категорія першокласники. Ну молодша школа. Ми е, запрошуємо із задоволенням. Слідкуйте за новинами на сторінці благодійного фонду за дітей та просвітницького центру кампус у Фейсбук. Також там діти можуть отримати безоплатну психологічну підтримку та долучитись до низки корисних активностей. Це фінансова грамотність, сексуальна грамотність, медіаграмотність, Штучний інтелект. Ми, якби, скажімо так, доповнюємо школу. Владислава Авдіянко, Сергій Озеров, Тарас Іванов. Новини 11-го каналу.